Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Розв'язую задачі». Сьогодні ми продовжуємо розглядати ситуації, пов'язані з працею людей. Наприклад, оператор комп'ютерного набору набирає певну кількість сторінок рукопису за годину. У пекарні випікають певну кількість буханок хліба за годину. Токар щогодини виточує певну кількість деталей. Сьогодні ми будемо досліджувати залежність однієї величини від зміни іншої при сталі третій. Ці висновки будуть корисними при подальшому навчанні при розв'язуванні задач. Будь ласка, запишіть 16 грудня, класна робота та пропишіть, будь ласка, число 13. Пишемо 16 грудня, класна робота, число 13. Так, подивимося з вами на наші таблиці. Продуктивність, час роботи загальне. Якщо, наприклад, ми за одну годину виготовляємо 3 деталі, ми будемо працювати 3 години. Скільки деталей ми виготовимо? 9. Якщо ми будемо виготовляти 6 деталей за годину і будемо працювати теж 3 години, скільки ми будемо працювати, скільки зробимо? 18. Отже, відповідно, якщо збільшується продуктивність, то й загальний виробіток теж збільшується. Продуктивність у нас однакова, але збільшився час роботи. Наприклад, за годину ми робимо 2, але ми працюємо 4 години. Скільки ми зробимо? 8. Будемо працювати 2 тільки години, відповідно, зробимо 4. Тобто, якщо зменшиться час роботи, відповідно, і загальний виробіток у нас теж зменшується. Будь ласка, напишіть номер 1. Це перша задача, яку ми з вами будемо виконувати письмово. Робітник копає траншею для водогону. Щогодини він викопує 2 метри траншеї. Скільки метрів траншеї викопає робітник за 4 години роботи? Скільки він викопує за годину? 2 метри. Скільки він буде працювати? 4 години. Отже, продуктивність у нас 2 метри, час у нас 4 години. І загальний виробіток, як нам дізнатися? Що потрібно зробити? 2 помножити на 4 і буде 8 метрів. Отже, відповідь 8 метрів траншеї викопає робітник за 4 години роботи. Пишемо 2 помножити на 4 Дорівнює 8 метрів. Відповідь: 8 метрів траншеї викопає робітник за 4 години. Так, номер 2. Щогодини учень виготовляє 4 деталі, а майстер на 2 деталі більше. Скільки деталей виготовить майстер за 8 робочих годин? Отже, ми з вами знаємо продуктивність, час, загальний виробіток. Учень у нас 4, майстер на 2 більше, майстер буде працювати 8 годин. Нам потрібно дізнатися загальний виробіток майстра. Отже, що ми можемо з вами зробити? Спочатку ми написали номер 2, замалювали таблицю, і тепер ми з вами будемо розписувати, що ми тут знаходимо. Отже, якщо на 2 продуктивність учня 4, у майстра на 2 більше, то що ми робимо? 4 плюс 2. Правильно. І буде 6 деталей, продуктивність праці майстра. Так і пишемо. 6 деталей, тире, продуктивність праці майстра.
Так, тепер, якщо за одну годину майстер виготовляє 6 деталей, а буде працювати він 8 годин, то скільки він зробить деталей? 6 на 8 – 48. 48 деталей. Отже, відповідь: 48 деталей виготовить майстер. Так, а тепер ми з вами усно розглянемо. Це обернена задача до минулої. Щогодини учень виготовляє 4 деталі. Наскільки більше виготовляє деталі майстер, якщо за одну годину, якщо за 8 він робить 48. Тобто тут ми навпаки, що будемо робити? 48 ділити на 8, ми дізнаємося 6, і відповідно 6 відняти 4, дізнаємося, що на 2 деталі більше за одну годину. Номер 3. Наступне нам потрібно зробити відрізки. Для цього нам знадобиться лінійка. Перший відрізок СК у нас 1 дециметр 6 см, тобто 16 сантиметрів. Ну, це, відповідно, 16 плюс 16, 32 клітиночки. Намалювали, будь ласка, олівцем відрізочок 1 дециметр 6 см. І підписали, будь ласка, СК. І другий відрізочок АБ у нас 4 см 5 мм. Тобто, якщо це по клітинках, то це буде 9 клітиночок. Написали, будь ласка, теж олівцем. Отже, які величини описують ситуацію праці, як знайти загальний виробіток, а яка з цих величин є величиною одиниці, як знайти продуктивність, як знайти час. І, відповідно, цеглинку оберіть. До побачення, гарного вам дня!